Традиційні, а от обличчя тут завжди нові. У відділенні гематології 16-ї лікарні щороку 20, а то й 30 нових пацієнтів. Тяжкі захворювання, серед яких рак крові. Жодна мама не чекала на такий вирок. Жодна мама не хотіла змінити звичний графік на перебування в лікарняній палаті, а головне не хотіла бачити боротьбу за життя свого малюка, чекаючи під дверима реанімації. Тут у всіх одне бажання одужати. Тетяна Лучка молиться за маленьку Машу. Їй рік і чотири місяці. Дитину з синдромом Дауна Тетяна взяла в родину з притулку. Дізналися про діагноз, лягли в лікарню. Днями медики рятували дівчинку від шлункової кровотечі. Надіжда є, я вірю, що дівчинка буде здоровенька. А Віталіку 14 років. На самопочуття не скаржиться, малює машини. От тільки новин немає. Все так само, як і півроку тому. І стіни відділення, і лікарі. и выдзвикна. Слава Богу, что это было все вовремя, что нас удалось спасти просто. И пережили мы, конечно, тут никому не пожелаешь, но спасибо врачам, которые занимаются этим делом, какие дают нам другую жизнь, по сути говоря. Таке життя в гематологічному відділенні. Воно одне з кращих в усій Україні. Тут відсоток виживання дорівнює 75. Кожен хоче одужати. Гроші є не в усіх. Хтось продає квартири і машини, і все одно не вистачає. Правила диктує протокол. Тут це слово гарно знають. Документ, де вказаний курс лікування. Протокол, скажем, з больних патологією, патології лікеміями, десь приблизно... По самым скромным подсчетам, только на те препараты, которые воздействуют на злокачественные раковые клетки крови, вот, так э, примерно на курс лечения где-то от 14 до 18 тысяч долларов. Вот, потому что программа предусматривает клетка, которая зарождается, клетка, которая покоя злокачественная, клетка, которая готова делиться и снова в различные свои фазы э, развития, э, Чувствительно к различным медикаментам. Поэтому применяется не химия, как говорят зачастую, а полихимиотерапия. Множество этих химиопрепаратов, которые, естественно, дорогие. Симптомы раковой клетки проявляются тогда, когда в организме накапливается примерно 10-12 степени этих злокачественных клеток. Это примерно килограмм опухолей клеток. Тогда появляются первые симптомы. Мы их должны уменьшить хотя бы до 10 -7 степени. Тогда организм уже... Способен сам заніматься улученням стану, своє облаполуччя своєї території з кліток І так далі. Варіантів лейкозів багато. Кожне захворювання по різному відкликається на лікування. Часто виникають ускладнення, адже організму треба виводити продукти розпаду. Тоді лікування стає дорожчим. Батьківських грошей та грошей держави часто не вистачає, тому допомогу чекають від усіх небайдужих. Асіба всім огромне а вам особенно за то, що ви сочувствуете нам і загадаєте Це Родичі хворих дітей дякують людям, що допомагають. Співробітники транспортної міліції привезли гроші трьом сім'ям. Вручили по 5 тисяч гривень. Всім дітям відділення подарували іграшки. При таких заболеваниях много тратится денежных средств на лекарства. Мы это знаем, и я это лично знаю. Поэтому в этом году мы немножко изменили вот тради, традицию нашу и дополнили ее. Скажем так, не изменили, а дополнили. И посетили 16-ю детскую больницу. Пообщались там с детьми, с их родителями. Як і у всьому світі, так і у нас в Україні забезпечення лікування онкогематологічних хворих не може здійснюватися тільки за бюджетні кошти. Для цього залучаються кошти спонсорів, благодійників завдяки волонтерському руху, який на теперішній час на території України набуває все більше активної своєї діяльності. Залучаються спонсори, благодійники до гематологічного відділення міської 16-ї дитячої лікарні. День захисту дітей міліціонери, як завжди, відзначили здачою крові, і відбувалося прямо в приміщенні управління МВС на південній залізниці. Своєю кров'ю діляться всі 100% співробітників по семи областях України, а це більше тисячі людей. Кому як не громадянину України, ні начальнику кримінальної міліції, по ділам дітей і мабуть, всего, як отцю может быть понятно, боль, страдания ребенка. я уже сдаю пятый раз. И каждый год хочется сдавать, помогать людям. А также для своего кровообращения, оно же для организма полезно. Ну, потому что сама когда-то нуждалась в этом. Мне люди сдавали, и начала я потом сдавать. Кровь – это та составляющая, которая постоянно не хватает. Это составляющая, без которых невозможно лечение, в том числе и онкозаболевания. В службі крові радіють, донорство має бути плановим та кадровим. Особлива увага тим міліціонерам, які мають рідкі групи крові. Ми їх періодично ще приглашаємо до себе, і вони приїжджають і здають кров. І незалежно від цієї акції. Нам це очень удобно. Я на сьогоднішній день. Горжусь, тем, що у сотрудника міліції, у чоловіка в погонах, у человека, который должен защитить граждан от приступних постійно в душе воспитано на сегодняшний день чувство сострадания, чувство отношения к человеку, как к человеку, з большой чоловіка Вот то, о чем мы ми говоримо общечеловеческие, наші християнські православні ценности. Тим часом в лікарні все за розкладом. Аналізи, процедури і такі бажані препарати крові. Ми лічимося і сподіваємося, що все буде добре. Все. Врачі з першого дня сказали, що все буде добре. Просто набратися треба терпіння і мужества, і діти. Спасибо добрим людям, що допомагають. Спасіба, навіть від кого не очікуєш, і ти йдуть. Знаєте, Бог бачить, Бог розполагає серця інших людей і вони допомагають, тому, що з нашими достатками, з нашими фінансами, ми б самі не змогли цього.